Шановні колеги, я хочу долучитися до анонсованого Президентом Зеленським загальноукраїнського обговорення української доктрини. Це дуже важливо, дійсно, щоб Україна стала членом Є С і НАТО. Але для цього не тільки наші Збройні Сили мають насправді так героїчно захищати країну, демонструючи найвищі стандарти. Для цього не тільки ми маємо робити успіхи в захисту нашої екології і, безумовно, безумовно створювати нові парки. Для цього ми маємо боротися з корупцією. Парк Межигір'я – це є пам'ятник корупції, але скоро туди прийдеться везти скульптуру воскового Януковича як нагадування новій владі, що сьогодні відбувається з корупцією. Я хочу звернутися до голови партії "Слуга народу" і запитати, а як вам взагалі пан Трубіцин, який якимось чином втік з України за допомогою наших силових структур, і ви його просто там виключили з партії і з фракції? Так починайте включати імперативний мандат, виключаючи всіх покидьків насправді з наших місцевих органів влади. Скажіть, будь ласка, а як таке відбувається, що сьогодні у нас ця корупція пронизує міністерства і відомства, що уже на міжнародних конференціях, а в нас керівництво парламенту, туди, правда, не включили представників "Європейської солідарності", тільки повернулися з Лондону, і знаю, що на кожній панелі говорили одне: героїчні Збройні Сили, героїчний український народ, але треба бороти корупцію. Ви знаєте, вчора Президент сказав дуже багато важливих слів, але він чомусь не згадав корупцію, яка ще в дев'ятнадцятому році заважала так країні. Сьогодні, коли він зустрічається з бізнесом, уже бізнес говорить, що Янукович відпочиває порівняно з цими новими молодими корупціонерами, які запакувалися навіть під час війни, всі ці воєнкоми, всі ці покидьки, які потім тікають з країни. Тому за Межигір'я ми будемо голосувати, але давайте трошечки разом ще зробимо все, щоб подолати корупцію в Україні. Інакше